Сценарій псевдореферендуму у Харківській області підготували в Кремлі. Скільки людей мали б проголосувати за і, власне, за що конкретно, розкажу далі. Це «Фабрика новин», я Катерина Федотенко. Поїхали! Українські журналісти розсекречують плани Путіна і його оточення. На цей раз до рук представників Радіо Свобода та Донбас Реалії потрапив секретний документ окупантів. Кажуть, отримали його із своїх джерел у вітчизняній розвідці. Отже, це стратегія проведення референдуму про входження Харківської області до складу Російської Федерації. Псевдоголосування мало б відбутися із першого по сьоме листопада. І що цікаво, в цьому ж таки документі заздалегідь прописаний результат. Ну, нічого дивного, як завжди в Росії. Буцімто за приєднання до країни-терориста мали проголосувати сімдесят п'ять відсотків виборців. Продумали окупанти і точну кількість людей, яка прийде і візьме участь у цьому спектаклі. Це сто сорок дві тисячі людей, з яких понад сотня тисяч, звісно, що за. Автори цієї казки пропонували пропагувати перспективи входження до складу Росії, заохочуючи виборців економічними та соціальними вигодами, а ще підтримувати тезу, що приєднання усієї Харківської області є неминучим. Ну а лозунгами цієї так званої піар-кампанії мали б стати «Скажи Росії так, і Росія тут назавжди». Ага. Ось ці фантазії хворих людей датуються Днем Незалежності України двадцять четвертим серпня. Тепер же про головні ризики. Їх також прописали на тому папірці. Це відсутність кадрів для роботи у виборчих комісіях і, увага, проукраїнські настрої населення. Це, певно, що єдине, в чому автори не помилилися. Але головний ризик прописати забули. Звучить він так. Зе Ес У – Збройні Сили України. Вдаватися нині в деталі контрнаступу наших вояк не буду, але ми впевнено псуємо плани загарбників. Це «Фабрика новин». Підписуйтесь, ставте лайк і поділіться цим відео з друзями.